Друзі, всім привіт! Сьогодні ми хочемо вам показати наш будинок, який ми купили. Ми вже приїхали, тому запрошуємо вас з собою до огляду. Так виглядає наш паркан, ворота. І заходимо. Одразу з правої сторони у нас дерево, там е, під шифером, скоріш за все, каналізація. Так, розміри подвір'я. Поставила спеціальну машину, щоб було більш зрозуміло по ширині. Ворота. Тут є шматочок паркану, ворота, і тут знову шматочок паркана. Це таке наше переднє подвір'я. Тут, правда, якийсь фундамент. Щось тут мало бути. Біля літньої кухні, як бачимо, квіточки скоро будуть. Ось так. Такий у нас будиночок. Ми ще в ньому абсолютно нічого не робили. Він в такому стані, як ми купили. Це у нас гараж. Одразу, щоб можна було заїжджати напроти воріт. І стара літня кухня. Отже, тут такі, така будівля попередніх власників було щось типу смітника, скоріш за все. Скидався туди весь непотріб. Так, заходимо далі. У нас черепиця, вуличний туалетик. Тут взагалі страшенний безлад з деревами в цьому саді. Треба буде все вичищати, облагороджувати. Тут теж якийсь фундамент незрозумілий. І там теж фундамент. Ми ще, повторюсь, нічого тут не робили після покупки. Ось такий у нас садок невеличкий. Так, це наша літня кухня. Це гараж. І ззаді воно так виглядає. Міні-сад. І ще тут у нас город. Все я вам так покажу через паркан. Ось тут тако починається вузенька частинка. Вузенька, вузенька. І далі йде така широка частина аж до того стовпа. Це є наш город. Ось це все звідси. Отако сюди.
Що у нас тут є на подвір'ї? Скважина. Хоп. Покажу вам гараж. Тут все треба прибирати, викидати, доводити до ладу. Такий у нас забетонований під шифером гараж. Давайте зайдемо до нашого будинку. Будинок має сорок квадратів. Ось так коридорчик. Заходимо. Теж все безлад. Тут вихід на стрих. Два вікна, які не відкриваються, вони є глухі. Тут колись, до речі, була в попередніх хазяїнів кухня. Така невеличка. Ну, як невеличка, коридор має вісім квадратів, вісім з чимось. Газові труби. Давайте зайдемо в цю кімнату. Зліва від входу. Отже, ось так воно вхід. Холодильник нам дістався від попередніх хазяїнів. Не знаємо, чи справний, чи несправний. Але є. Такий він. Ось так. Ця кімната має двадцять з половиною квадратних метрів. Стара стінка. Чесно, я не знаю, що ми будемо робити з цими меблями. Кудись їх треба сплавити, але вже пізніше. Ось такий диван розкладний є. Трюмо. Привіт. І ось такий вішачок. До речі, планую його реставрувати. Двері досить нові. Ремонт тут робився, ну, відносно недавно. Я думаю, років десять назад. Ось така у нас кімнатка. І йдемо одразу до іншої кімнати. Печка на газу. Бачите, що все в павуках, світло є, це вже радує. Тут також такий диван у нас розкладний.
За дверима. Ось така ситуація. Навіть Wi-Fi колись був. Ця кімната менша, вона має одинадцять квадратів. Заглянемо в шафу. Якась подушка. Невеличка. Плануємо тут зробити кухню. Тут висів телевізор. Ось такий журнальний столик. До речі, така табуретка класна. У мене в дитинстві така була, дід мені робив. І, друзі, у нас є тут ванна кімната, правда, без води. Вода у нас не під'єднана. Такі низькі двері, десь мають метр п'ятдесят, мабуть. Ось така у нас тут раковина. І така ванна. Ванна, унітаз, віконечко. Це добудоване. Зовні воно збудоване з дерева, тобто це не є цегляне, воно не відноситься до основної будівлі. І досить низьке. Ось я підняла руку, навіть не повністю так зігнута. Десь має, ну, метр вісімдесят максимум. Теж тут у нас, бачите, дерево. Хоп. І ще кімнатку вам зазнімлю з цього ракурсу. До речі, пічка на газу, ми плануємо її розбивати, нам вона не потрібна, у нас буде камін. І газ також плануємо відключити, бо оці труби, які йдуть ось так по хаті, мене дуже сильно напрягають, вони мені не подобаються. Тому, мабуть, буде без цих трубів, без газу. В цій маленькій кімнаті у нас тут такий ковролін. До речі, тут можна побачити, що він досить прикольний був колись, м'який, але затоптаний. А під ковроліном у нас лінолеум. Коротше, ремонт робився косметичний, але для села досить непоганий. Якщо враховувати, що він робився десь, ну, років десять, правда? Років десять тому. А земля у нас іде бетонна. Коротше, бетонна. Стіни у нас цегляні.
Ви даже роутер є, бачиш?
Я бачила.
Показував.
Ага, що Wi-Fi є роутер. Був колись якісь дроти там, боже. Що не хочеш.
Стіни цегляні.
Угу.
Фундамент. Скільки вони казали фундамент?
сімдесят сантиметрів.
сімдесят сантиметрів казали нам так. Не знаю, чи то правда, чи ні. Але бачите, цегляні стіни, зверху, зверху глина, типа і штукатурка. Колись так робили. Мабуть, щоб було тепліше, не знаю.
Так виглядає наше горище. Криша у нас трошки дирява, але ми її підлатаємо. Нічого страшного тут немає. І вікна треба теж міняти. Блядь, плакав.
Ось такий у нас будиночок. По комунікаціях тут у нас є світло в будинку, є газ і скважина. Не знаємо, наскільки там є вода, нема, бо помпи немає і треба все перевіряти.
Бачиш, ми з тобою розуміємо.
Так, це у нас літня кухня. Ось так. Ну, бачите, по ремонту можна замітити, що колись тут було досить затишно, поки тут жили люди. Отже, є у нас така пічка на дрова, але вона вже взагалі розвалюється, розпадається. Це, до речі, вихід в гараж. Теж все не прибрано. В такому от жахливому стані. Насправді вже, е, отут, бачите, стіни потріскали, і вона навіть чуть-чуть похилилась, е, так засунулась, тобто це потрібно буде розвалити, скоріше за все. Всякі мусора, якісь штуки для ремонту, колеса. Це, але це добудоване, а це вже основне приміщення цієї літньої кухні, також горище. Ось так, тут підвал є, там якісь валізи, теж куча, куча мусору. Там, мабуть, нічого не видно. Ось, це основна кімната.
Загалом, знаєте, тут, мені здається, дуже багато років ніхто не жив. Тут теж у нас є газ, плитка. І що хочу сказати, так, ззовні все виглядає дуже м- затишно. Тобто видно, що це робилося з любов'ю, робилося своїми руками для свого життя. Люди робили для комфортного проживання. Ну, звичайно, дуже давно, але загалом чистенько, якщо прибрати. А, до речі, казали ж хазяїни попередньо, коли вони купляли е, цей будинок, то була тільки ось ця, е, ось ця кухня. А основного будинку не було, вони її самі будували в сімдесятих, вісімдесятих роках. Не знаю, чи це правда, чи трошки брехня, можливо, раніше, але все ж таки якась така, така штука. Хто знає, що це за рослина, напишіть в коментах. Бо розростається так конкретно. Ось там, бачите, за такий маленький прохід за кухнею. Фундамент тут, мабуть, теж щось мало добудовуватись. Треба буде це все розбивати. Дам ще покажу вам ванну, як вона там виглядає ззовні, як вона добудована. Ось. Можна побачити, що стіни у нас тут цегляні, добротні. А ось ванна добудована з дерева. Такий коридорчик без меблів.
Всі там, типа, зв'язаний учасник, ще там якась придушня.
Ось це біля нас, на виході з вулиці, сільська рада, церква.
А він, ти знаєш, міняє якісь скіли чи ні? Анімація. По-моєму, щось міняє, да? Якісь кажани там.
Ось. А Т Б дев'ятсот п'ятдесят метрів.
Да-да-да.
Ось такий садочок. Школа одразу. Стадіон. Дуже красиво, акуратно. І, як на мене, досить сучасно для села. Не у всіх містах є такі заклади.
Стадіон. І ось це от будівля, це є медпункт. Там е, можна підписувати декларації, також є палати для стаціонарного знаходження. Е, до речі, що стосується самого села, це є е, десять кілометрів від Чернівців, приблизно п'ятнадцять хвилин на машині. Ну, також тут маршрутки їздять там до села, але це таке. Ми говоримо про автомобіль. В нас тут є е, два садочки, дві школи, е, Укрпошта, Нова пошта. І взагалі наша вулиця, вона знаходиться в самому центрі. Ну, тобто ми живемо в кінці вулиці, але сама вулиця веде до центру села. Якраз зразу виїжджаєш і там е, магазини продуктові, е, супермаркети, не звичайні продуктові, як в селі, там що <laughs> в зошиті записують, а супермаркет є один кілометр по центральній дорозі до А Т Б, ресторани, заправки, бо через наше село проходить траса. І в загальному якось так. Ще у нас тут недалеко від будинку протікає такий потічок, а сам цей потічок виходить з прута. Тобто є річка Прут недалеко від нас, і це дуже класно ввечері прогулятися, подихати свіжим повітрям. Е, також стосовно ціни, ми заплатили за будинок п'ятнадцять тисяч доларів е, в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Я вважаю, що це дуже дешево на даний момент, якщо аналізувати ем, ринок нерухомості. Бо взагалі шукалася квартира однокімнатна, і так, щоб зорієнтувати вас по ціні, то в Чернівцях однокімнатна квартира е, від двадцяти тисяч доларів, і це ми говоримо про малосімейку, гостинку, якісь крайні поверха без ремонту, тобто ось так, така ціна. Щоб якусь купити кращу однокімнатну, це мінімум двадцять п'ять-двадцять сім тисяч доларів. Напишіть в коментах, як ви вважаєте, це дорого чи це дешево. Дуже цікаво почути вашу думку і з ваших місць, яка зараз, е, які зараз ціни на ринку нерухомості. І чи купили би ви такий будинок за п'ятнадцять тисяч доларів?